Андрій Малишко, як поет-пісняр, сформувався рано і досить цікаво. У Бухівський хлопчик він виріс на берегах стугни у великій та дружній родині і більше за все любив слухати пісень своєї матері. Хіба що кінцівки народних дум, природженому оптимістові, видавались сумними. Краще додати нових слів, прокласти новий настрій у вікове русло. Так Андрій Малишко і робив усе життя. Андрія Малишка Камертон народної пісні Андрій Малишко, як поет пісняр, сформувався рано і досить цікаво. У Бухівський хлопчик він виріс на берегах стугни у великій та дружній родині і більше за все любив слухати пісень своєї матері. Хіба що кінцівки народних дум, природженому оптимістові, видавались сумними. Краще додати нових слів, прокласти новий настрій у вікове русло. Так Андрій Малишко і робив усе життя. Діа Андрія Малишка Камертон народної пісні.